Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то спитав учеників своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського. Вони відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію, або одного з пророків. Він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав, Ти є Христос, Син Бога живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, Блаженний ти, Симоне, сину Іони, бо не плоть і не кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах. І я кажу тобі, ти, Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах.
Слава.